Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Вечір п'ятниці». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми говоримо про вокальний курс «Спів навиворіт» від Альони Нагорної. Дізнаємось більш детально про ідею створення, про те, хто може долучитися та що ті, хто долучився, отримують на виході після цього курсу. Більш детально наступні 15 хвилин нашого етеру. Пані Альоно, радий вітати вас.
Добрий день.
Давайте почнемо з того, що надихнуло вас на створення цього курсу, як з'явилася ідея?
Ну, перш за все, все, що я говорю в цьому курсі, я постійно говорю своїм студентам, в принципі. Інформація, вона постійно на язику, як то кажуть. І мене надихнули мої студенти. Вони мені сказали: Альона Анатоліївна, що взагалі відбувається? Ви нам це все говорите, це повинен чути весь світ. Чому дехто робить такі курси, а ви досі нічого не зробили? І вони мені це кажуть дуже давно вже. І я прийшла до цього взимку. Я не знаю, з чого, я просто зробила назву «Спів навиворіт». Чому «Спів навиворіт» саме? Тому що хотілося показати, що який спів взагалі буває во всій своїй красі, що внутрі цього взагалі явища, як явище. І, звичайно, хотілося, щоб цей курс охоплював всі теми, які вони головні і вони першочергові. Тобто ми зараз звикли до того, що багато комерційної інформації, багато курсів, багато інформації, яка прийшла до нас з Америці, багато модних слів і таке інше. Але всі забули про те, з чого виникає взагалі звук як явище. І ось я про це говорю з самого початку, я і так і прописала в своєму курсі від вдиху до виходу на сцену.
Чудово, мені здається, краще не сказати. А хто може долучитися до цього курсу? І що потрібно зробити для того, щоб до нього долучитися?
До цього курсу можуть долучитися всі, і люди, які просто хочуть навчитися співати, вони ніколи з цим не були пов'язані. Ті, хто вже займалися колись, і навіть ті, хто зараз здобуває освіту, тому що там в курсі заявлені такі теми, які, в принципі, охоплюють Анатомофізіологічні аспекти вокалу саме. І, звичайно, для педагогів, для викладачів у мене пропозиція така, ноти вправ для своїх студентів. А також є і фонограми, мої авторські розпівки. Дуже цікаво, отже, для всіх, абсолютно для всіх.
Угу. А як будуть проходити заняття на цьому курсу? Чи просто люди купують курс, там, приймають в ньому участь, і як це там онлайн, офлайн, індивідуально, чи групові будуть заняття?
Дивіться, це все індивідуально, по-перше. По-друге, чим дуже цікаво? Тим, що людина, коли придбає цей курс, вона може дивитися, коли вона може, де вона захоче, не прив'язуючись ні до чого, тому що відкритий постійний доступ до цього курсу на платформі. Доступ я надаю, мені заявку залишають і я надаю доступ. Мені можна написати в особисту сторінку Instagram Альона Нагорна або Абіт Про, і там же потім я розповім, що, як, куди, да, більш детальну інформацію.
Більш детально всю інформацію.
Так. Ви отримуєте курс, ви дивитесь відео, під відео, в відео входять 6 тем. І на кожну тему я зробила окремий літературний документ, який підтверджує те, що я говорю в курсі, але більш детально, більш розжовуючи, як то кажуть, це все є в документі. Потім надаються на кожну тему вправи, по 5, 4, 5 вправ, і, звісно, ноти для тих, хто вже просвічений, хто це знає, як грати і так далі, хто знаком з нотами.
Угу, чудово. А чи допоможе курс? От ви сказали, так, що там є така фраза, ви прописали, так, що від, якщо не помиляюсь, від вдиху, так, до виходу на сцену.
Вдиху. Да.
А чи допоможе цей курс подолати, тому що от багато, навіть, напевно, серед моїх знайомих є люди, які дуже гарно співають. І їм це доволі часто каже велика кількість людей, але от в них є оцей страх виходу на сцену. Чи допоможе цей курс подолати в собі оцей страх виходу на сцену?
Я сподіваюся, що так, тому що заявлена тема увага під час співу, на що звертати увагу, розподіл уваги під час співу, про те, як працювати з поетичним текстом, як, в принципі, працювати над піснею для того, щоб потім вийти і заспівати, та навіть не на сцені, просто, знаєте, друзям заспівати буває теж дуже складно, або батькам заспівати, або просто вийти на вулицю.
Напевно, батькам найстрашніше чомусь.
Так. Або просто вийти на вулицю і заспівати, це дуже складно. І, в принципі, я вам так скажу, що спочатку потрібно з чого почати. Ну, з чогось почати, а потім, звичайно, я буду також робити курси, я не хочу зупинятися на цьому, тому що, да, це абетка, цей курс – це абетка, це спочатку, Але є такі теми, які я не можу охопити в цьому курсі. 6 тем – це наче головні, але є ще підтеми. І це буде, звичайно, кожного мого натхнення коштувати оці теми, розумієте? Ось. Але, в принципі, цього курсу достатньо до того, щоб робити вправи, якісь завдання і скидувати мені в особисті повідомлення. І місяць я надаю для того, щоб коригувати, підказувати і якось
Тобто протягом місяця ви співпрацюєте, так, з учасниками?
вести. Співпрацюємо, так. Так, я перевіряю завдання, я підказую, що потрібно виправити, якщо є якісь помилки, якщо їх немає, супер добре, скажу, на що звернути увагу. Ну, в принципі, це communication такий дуже, я думаю, корисний для всіх.
Ну, це дуже добре, що ви от, ну, не так, що там людина придбала, так, і все, і вчи.
Так. Протягом місяця, будь ласка, які завгодно запитання по курсу або ні, я ваша.
Чудово. А чи є якась, скажімо так, кількість людей, які можуть, чи вона там не має ніяких обмежень?
Немає.
Тобто скільки і з усіма ви зможете співпрацювати?
З усіма, абсолютно з усіма. Зараз вже у мене на каналі Telegram 15 вокалюх. От, мені дуже приємно. І, в принципі, вони зараз всі поки дивляться це відео, поки я з технічною підтримкою там трошки розмовляю щодо всіх тих технічних моментів. Завантажую поки кожного дня якийсь новий матеріал. От, і, в принципі, я готова зустрічати кожного і в будь-якому обсязі. <laughs>
Чудово. А чи є вже перші відгуки, скажімо так, от від перших учасників?
Так, сьогодні. Вчора я залила відео вперше, вчора я дала вже доступ. Сьогодні пішли відгуки. Перший відгук я бачила, поки їхала до вас, я вже побачила перший відгук вдячності і ну, приємно. <laughs> Приємно.
А ну що ж, це дуже круто. Так, ви сказали, так, що в планах є оновлювати цей курс, так? Чи є в планах його розширювати, робити там більш масштабним, можливо?
Саме цей навряд чи, тому що я знаю, що прийде натхнення і буде іще багато курсів, або тем, або майстер-класів, теми яких будуть дуже цікавими зараз. Тому що все ж таки мені не хочеться відходити від тої комерційної інформації, яка зараз цікава всім. Верхні ноти, як співати, ніхто не скасовував, ніхто не знає, як співати верхні ноти.
І, коротше, все те, що йде з Америці, це зараз дуже цікаво. І я буду все одно переслідувати ці якісь новаторські моменти і буду це робити по-своєму, більш детально розповідати про те, що, в принципі, вся ця інформація, яка зараз вспливла, вона була і в 37-му році, 1900, і в 45-му році, і, ну, звичайно, радянські всі джерела. Але воно це все було. І я думаю, що це варто підняти ці всі знання, всі здобутки, які були, і зараз розповідати своїм студентам, які хочуть навчитися чомусь.
Чудово. Пані Альона, і під кінець, так, нашої з вами розмови, після чого будемо ставити крапку, вже, скажімо так, мимо курсу, так, які поради ви можете дати нашим телеглядачам Першого міського, які тільки починають або хочуть почати свій шлях у вокалі?
Вокал – це така справа, знаєте, потрібно бути собою. Це по-перше. Якщо ти брешеш, то ти не цікавий. Потрібно бути самим собою. Якщо ти хочеш плакати, плач. Якщо ти хочеш радіти, радій. Якщо ти хочеш плакати, коли ти радієш, будь ласка. Тільки не потрібно це все скривати. По-друге, це ти повинен знати, що це кропітка робота і потрібно визначати на це певний час і певні якісь свої ресурси. І, звичайно, вокал – це не дешева справа, тому що навіть мікрофон дуже багато коштує, якщо ми говоримо про професійний напрямок. І якщо людина цього дійсно хоче, вона всі вершини сразить наповал. <laughs>
Чудово. Ну що ж, мені здається, що кращого завершення нашої розмови не буде, тому будемо ставити крапку. Я хочу подякувати вам за те, що ви завітали до нашої студії і за цю приємну розмову, і за ці поради в кінці для наших телеглядачів.
Дякую.
Дуже дякую.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Вечір п'ятниці», в якому ми говорили про вокальний курс «Спів навиворіт» від Альони Нагорної. Друзі, побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.